Сюрприз, сюрприз! Піджак якийсь. Мені здається, вона сюди досить доречно буде. Та міс, яка може перевзуватися по десять тисяч разів. Окуляри. Ну що, це сталося, це моє перше відео на YouTube і... А, я про це мріяла з чотирнадцяти років. Бляха, з чотирнадцяти років я хотіла вести YouTube. Боже, я в шоці! Дуже-дуже прошу поставити пальці вверх і обов'язково залишити коментар, дівчата і хлопці, або може мене хлопці будуть дивитися. Це дуже для мене важливо, щоб мої відео просувалися і у вас було більше українськомовного контенту. І тема сьогоднішнього відео – це чотири образи на осінь. Спитаєте, чому саме чотири образи? Тому що я помила і поставила чотири пари взуття і подумала, що було б класно під них підібрати образи. І я вирішила показати вам саме ці чотири пари взуття. Перша пара взуття – це у мене новенька, я вдягала їх один раз, це лофери, це український виробник, вони ось такі бежевого кольору, замші, дуже комфортні і дуже жіночні. Друга пара взуття – це те, що я взагалі не знімаю десь вже місяці чотири. Це ось такі Nike, Джордани. Е, вони просто підходять під усе, тому під них, в принципі, буде образ підібрати досить легко. Взуття, яку я тільки що е, попрала, вони, дивіться, такі чистенькі, це у нас convers з нової колекції. В Україні поки що таких не бачила. І що ж я маю в такому чорному мішечку? Як ви думаєте? Ні, не кота в мішку я маю, це у нас ось такі balensiaga, які мені подарував чоловік. Під них теж будемо підбирати образ. Поїхали! Відкрию дуже-дуже таємну таємницю, що я шопоголік. У мене дуже багато вбрання. Тут є і секонд-хенд, тут є і бренди українські, не українські, але у мене дуже багато речей. І інколи я їх просто не знаю, куди вдіти. У мене навіть висять збірками. Так, для першого образу мені потрібні джинси. Вибір джинс у мене досить великий. У мене ось такі є. Спереді чорні, ззаду там сині. Далі у мене є ось такі звичайні. Це у нас що? Левайси. Для першого образу ми візьмемо ось такі джинси. Тут у нас кожзам та джинсові вставки. Нам треба обрати, що можна в якості кофтини вдіти. О, я знаю! Ми вдінемо ось таку жилетку від one by one. До речі, у мене багато речей саме від one by one. Зараз подивитися, як це буде дивитись. Верх я якраз тільки що дістала з моєї комори ось таку е, Це що, шкірянка? Вона від Calvin Klein взяла, до речі, на розпродажі за п'ять тисяч гривень. Взагалі не вбиваємо, вона така м'якесенька, мені здається, сюди буде личити. І найголовніше, під цей образ я вважаю, що досить круто підійдуть саме ось ці е, converse. Дівчата, ось так я вділася. Не знаю, куди повісити мікрофон, буду так вам розповідати. Буде шкірянка. Як бачите, converse, вони дуже влучно сюди вписались. І вділа ось таку ось сіру кофтину. Чому саме її вділа, а не ту жилетку? Тому що, ну, мені здається, вона сюди досить доречно буде. Тому вдягаємо ще шкірянку. І якось так це виглядає, мені дуже-дуже подобається. Шкірянка, до речі, дуже влучно сюди вписалася. Блін, і знаєте, що я забула? Сумку! Це найголовніше, тому побігла за сумкою. А, по-любому я сюди вдягаю окуляри, вони непогано сюди будуть дивитись. І ось таку сумочку вирішила, що вона сюди прям доповнить образ. Хочу, щоб ви мені сказали, як вам. Від нуля до п'яти ставте, скільки б ви поставили за перший ось такий лук. Переходимо до другого луку. І так, дівчата, ну що по другому луку? Що будемо обирати? А, пропоную вам а, взяти елегантність. Давайте другий лук у нас буде елегантний, тому що я хочу щось вдіти під ці лофери. Тому база у нас лофери. Чесно, взагалі щось голова не варить, що вдіти зараз. Ну, я думаю, можна лофери м- вдіти зараз під. У мене є ось такий лонгслів. Це у нас від Mango. До речі, щось там коштувало п'ятсот п'ятдесят гривень. А, наверх під на лонгслів ми можемо вдіти ось такий светр Busy від One by One. Не знаю, можна чи не можна ще вдягати е, спідниці. Ви знаєте, напевно, що можна. Вдягнемо ось таку плісировану е, спідницю. Вона у нас йде з шортиками. І тут, тут, бачите, теж виглядає біленьке. Блін, не знаю, що з цього вийде, але мені здається, щось непогане. Коротше, дівчатка, ви не повірите, але я та міс, яка може перевзуватися по десять тисяч разів. Я отак вдяглась, мені дуже сподобалось, але лофери сюди взагалі ніяк не пасували. А ось Баленсіаги, ну, мені вроді як здається, що вони пасують. Ще взяла до образу ось таку bagllet, у мене їх дуже багато, цих сумок. І сюди дуже класно вписались би окуляри. Вдягаємо окуляри.
Це просто, ну, мені здається, що дуже кайфовий образ, такий і стильний, і, в принципі, не буде холодно. Так, ніжки у нас голі, але нічого страшного, є машина або маршрутка. Тому пишіть, як вам такий образ. Мені дуже класно, мені подобається таке. І так, дівчата повернулися до гардеробної. Два образи ми вже з вами склали. Не знаю, подобаються вони вам або ні. На смак та колір олівці всі різні, чи як там кажуть. Але все ж таки хочу щось підібрати до лоферів. Блін, просто я їх ніколи не носила. Це мої перші лофери в житті, мені хочеться щось підібрати. Ось така сукня під лофери. Стоп, а якщо взяти сукню, вдягнути ось такий светр на неї і лофери їбануть. А ні, мені здається, лофери ну взагалі просто втрачають свій сенс, як о, лоферів. Ось такі палацо у мене є, це від Папаї. В тому році вроді купувала. У мене є подарунок від бренду одного дуже класного. Зараз я покажу. Його просто вже носила, тому <laughs> він на виворіт. Він дуже кайфовий, цей бренд. Зверху, на одну руку. Я оце думаю, ось так, ось так, лофери, окуляри і якусь акцентовану сумку. Коротше, як на мене, мені здається, що я не помилилася з вибором. Зараз я покажу, як це внизу виглядає. Вдягаємо окуляри. Звичайно, сюди не гарно цей... Коротше, взяла ось таку сумочку від bagllet. Ну, блін, у мене всі сумки від них. А штани на мене завеликі, вони дуже великі на мене, дивіться. Блін, ну, дівчата, ну скажіть, що класно. Взагалі. О, тепер я якось полюбила лофери, мені здається, що вони навіть мені дещо якось там личать. Обов'язково пишіть так або ні в коментарях. Мені дуже важливі ваші коментарі. Навіть якщо погані, пишіть, тому що я ж кажу, що на смак та колір у нас народ великий. А зараз я покажу саме з цією кофтиною, чи, коротше, не знаю, піджак, що це. Якийсь піджак. Так, зараз буду вдягати е, лонгслів, звичайний від Mango, який я вже вдягала. Далі у мене дуже крутецькі штани є. Так виглядають штани, спереді вони чорні, тут на таких е, защіпах, як бачите, чорних. Ззаді вони звичайні і вони такі чуть-чуть кльошами йдуть, або прямі, труби. Коротше, це pull and bear, е, якщо вам цікавий розмір, євро тридцять два або ю ес ей нуль.
Нуль. Вау. Сюрприз, сюрприз! Короче. Зараз я буду вам показувати, що я вдягну на четвертий образ. Ось такі окуляри. До речі, це окуляри для зору. Далі. Розмовляю в мікрофон. Це у нас буде ось така кофтина. Бля, я не знаю, що це, коротше, піджак якийсь. І сумка bagllet. Видно? Але вчора я була саме в цьому образі і, блін, багато людей, хто мене зустрічав фоткатись, сказали, що я дуже гарно сьогодні виглядаю. Ось так ці джинси. Бачите, вони такі велетенські, прям мені подобаються. Але в талії, до речі, вони прям ок. Вони прям супер. Наку скажу, із цих чотирьох образів цей для мене найулюбленіший. Мені дуже все тут подобається. І по кольорах, і по взуттю, і оці джинси, я б їх взагалі... Чому я не купую, блін, одразу дві пари джинс? Треба було ще одні брати, але, напевно, там не було. Що, це було моє перше відео на YouTube. Я не знаю, сподобалось воно вам чи не сподобалось. Обов'язково для того, щоб підтримати мене, пишіть коментарі. Чим більше коментарів, тим більше у мене буде мотивації виділяти півдня, щоб знімати такі відоси. Так, це круто, я дуже хотіла вести YouTube, але без підтримки, ви знаєте, навіть хліб не спекти. Тому пишіть коментарі, ставте пальці вверх, догори, і я буду ще більше знімати. До речі, в коментарях можете написати, що ви хочете бачити взагалі на цьому каналі. Всім муа-муа-муа!